Фамилия, имя, отчество.
Мередов Максат Давлетмурадович.
Позиція здійснювала в тому місці розвідку, та й побачили на тепловізійну камеру, що рухається сигнатурка теплова. Приблизили на денну камеру, дійсно рухається об'єкт. Пілот даної позиції його супроводив до укриття, вилетіли наші еф пі вішки, було здійснено ураження. Там ще до вампіра діло не дійшло, а саме дві еф пі вішки його уразило, дане укриття, і вже тоді, скажімо так, Підчук почав вилазити. Махав якоюсь, якоюсь штукою, якимось предметом е, в білому кольорі, і було вже зрозуміло, що він здається в полон. І тоді була команда зупинка, стоп всім засобам, які хотіли його уражати, бо було досить багато кому здійснювати дане ураження. І включили на дроні оці проблискові маячки. Він побачив, що дрон почав світитися різними кольорами, і плюс були допоміжні рухи дрона, типу вперед-назад. Він це все побачив, зрозумів. До нього дійшло, що потрібно рухатись за дроном. На самому початку маршруту йому була скинута водичка з запискою, також були йому грілки скинуті, щоб він зігрів свій рух. Бо коли він здійснював свій рух, він дуже багато разів зупинявся, і він їв сніг, він зігрівав свої руки, бо вже був досить, так скажімо так, такий змерзший. І ми помітили це і відразу йому надали таку допомогу.
Фамилия, имя, отчество. Год рождения.
Мередов Максат Давлетмурадович, двадцать четвёртого марта тысяча девятьсот восьмидесятого года.
Э, Вы гражданин какой страны являетесь?
Я гражданин Туркменистана.
Дана ситуація мене взагалі, в принципі, не здивувала, тому що вже не один день помічаємо і уражаємо, знищуємо противника саме темношкірого, походження, скажімо так, такого африканського. Тут, я так розумію, таких найомників дуже багато з різних країн. Можливо, навіть менше є самих росіян, чим якихось найомників.
Недавно пришел в Россию, чтобы зарабатывать для себя, для семьи.
Э, В каком году подписан контракт?
четырнадцатого ноября две тысячи двадцать пятого года, году.
Э, С какого населенного пункта вы выдвигались на позиции?
А это с Пески, на, назывался Пески, Пески, оттуда, э, позицию.
Завжди, коли є ситуація і вони можуть подати цей сигнал, коли вони хочуть здаватися, мають цей намір, ми завжди раді їх супроводити в наш тил, де їм буде надано певні умови і сам факт збереженого їхнього життя. Я думаю, це раціонально і доцільно.